першого жовтня в Україні відзначають День захисників та захисниць України, який зараз вони скоюють там, перебуваючись на передовій, задля того, щоб ми з вами тут могли жити, щоб ми могли творити і бути корисними. Тож пропоную згадати всіх тих, кого немає з нами сьогодні хвилиною мовчання. Запрошуємо до слова директора.
Я би хотіла привітати наших любих ветеранів. Я би хотіла привітати сім'ї З С У, сім'ї, які знаходяться в полоні, а також учасників бойових дій. Дозвольте мені передати слова нашого міського голови Геннадія Дикого, який зараз також захищає нашу рідну країну, словами вдячності вам, побажання миру, побажання перемоги нам. А також сьогодні мався бути присутній на святі виконуючий обов'язки міського голови секретар Білоцерківської міської ради Володимир Вовкотруб. На жаль, він вибачився, тому що у нього зараз зустріч з військовими. Ви розумієте, військовий стан, він має бути також на бойовому посту. Він також дякує всім вам, дякує вам, шановні наші клієнти, дякує працівникам територіального центру за ту допомогу, яку вони надають Збройним силам України, за ті ваші сітки, за е, продукти харчування, за вашу любов, за вашу підтримку. Я дякую вам всім за захист. Я дякую вам за патріотичність. Я дякую вам за віру в перемогу, за продовження наших українських традицій і за те, що ми разом об'єднуємося і ми з вами разом одна сила. В нашому колективі працює і працював до війни Макаренко Сергій, який зараз з нами продовжує допомагати. Я запрошую вас, Сереженька. Дозвольте мені висказати подяку Макаренко Сергію Олексійовичу в День захисників та захисниць України, в День ветерана. Адміністрація, працівники та клієнти територіального центру висловлюють вам щиру подяку за мужність та відвагу, за вашу жертвеність та захист незалежності, суверенітету та територіальної цінності України. Наша країна пишається вами. Слава героям! Він з чотирнадцятого року стоїть на передовій і захищає, і навіть тут допомагає сімдесят другій. Я дякую вам.
Слава Україні!
Героям слава!
Мій, мій, мій син також зараз на фронті. Уже десять років, як рашистський чобіт вступив на нашу землю. І два з половиною роки повномасштабної вторгнення. І як наші кращі сини й дочки в гарячих точках на передовій і по всій лінії фронту мужньо виборюють нашу свободу і незалежність. Вони стоять на смерть за наше з вами майбутнє. Вічна і світла пам'ять всім тим, хто ціною власного життя захищає нашу Україну. Низький уклін і велика шана тим, хто захисникам, хто продовжує боронити нашу державу. Хай береже їх Господь, береже від куль, під обстрілами. Хай всі наші воїни-захисники, гідно виконавши свій військовий обов'язок, якнайшвидше, з перемогою, живими, здоровими, неушкодженими, повертаються додому. І ми, небайдужі українці, колектив підпрацівників і клієнтів нашого територіального центру надання соціальних послуг імені Петра Новотні під керівництвом нашого директора центру Ірини Доги, тут, в тилу, протягом усього цього часу, кожен на своєму місці допомагали, допомагаємо і будемо продовжувати допомагати нашим воїнам, наближаючи нашу перемогу. І сьогодні я хочу передати подяку нашому територіальному центру від підрозділу мого сина Павла, який входить до складу нашої сімдесят другої окремої механізованої бригади. Подяка. сімдесят друга окрема механізована бригада імені Чорних Запорожців. Подяка територіальному центру надання соціальних послуг імені Петра Новотні за підтримку українських воїнів та військових підрозділів, які боронять рідну землю від російської агресії та вагомий внесок у спільну перемогу над російським агресором. Слава Україні! Героям слава!
Я дякую вашому сину, я дякую сімдесят другій, я дякую Івану Віннику, який не забуває наш територіальний центр. І більше шістдесяти чоловік клієнтів територіального центру, кожного нагороджено було подякою від Івана Вінника, полковника сімдесят другої окремої механізованої бригади.
Сказати, що життя продовжується, то я вам хочу всім побажати життя, життя і ще раз життя. Нехай якнайдовше б'ються серця наших воїнів, героїчних воїнів і наші серця. Давайте будемо посміхатися кожному ранку з вірою в все краще.
І, і все буде Україна. Перемоги, миру і добра нам усім. Дякую.
Ми дякуємо всім, дякуємо вам, матері, за ваших синовей. Дякуємо всім, чиї рідні захищають сьогодні нашу рідну неньку Україну. І тому сьогодні ми позвали вас сюди, щоб висказати слова вдячності, щоб в кінці завідуючі відділення вручать вам зі словами подяки, шани, продуктові набори від міської ради.
Хочу привітати і вітаю вас з сьогоденними святами і побажати, перш за все, тим, хто очікує батька, сина, доньку, рідних своїх, хто очікує з війни, щоб ваші рідні повернулися якнайшвидше з перемогою, живі і обов'язково цілі. А керівнику нашого соціального захисту, цього відділу, Ірині Пантеліївні і усьому колективу я низько вклоняюся і щиро дякую від свого імені, від імені тих, кому цей колектив допомагають, підтримують, надихають. Дякую.
Дякую.
Збройні сили, бай, бай, байрактаром в пекло оркостанців виганяли геть, геть, геть з України вам ніколи не здолати збройні сили, бай, бай, байрактаром виганяємо їх геть, геть, геть.
Файно луплять москаля, їх женуть через поля, захищають свій кордон, б'є наше військо, бидло кремлівське.
Хай у небі сонечко засяє, прийде перемога,
Дорогі родини З С У, ми дякуємо вам за ваших дітей, за ваших родичів. Дорогі наші ветерани, дякуємо за все, що ви робите. Нехай наша славна Україна процвітає і Божа Матір, покрова Богородиці обов'язково вас захистить. З Днем захисника і захисниці України!
Дякую, що вас мы вас пригласили за концерт. Нам понравилось очень.
А ми дякуємо вам. Можна я?
Спасибо вам, які великі торби ми з дідом і не довеземо.
Дякуємо, тихенького, спокійного дня. Здоров'я, здоров'я, здоров'я.
Дякую територіальному центру.
А можна ми сфотографуємося? Дякую. Не буду що казати. Дякую. Спасибо.
Дякую територіальному центру, директору за так свято, яке нам створили, що ми всі змогли зібратися, зустріти своїх знайомих. І дякуємо З С У за те, що вони нам дозволили це свято зустріти тут, у територіальному центрі. Дякую.
Вітаю всіх з святом Покрови Божої Матері і захисників і захисниць України. Щастя, здоров'я, мирного неба, щасливого повернення ми всіх чекаємо і бажаємо всім перемоги, перемоги і перемоги.